Ось Кирило і Мефодій нову мову винаходять. Ось Кирилові зі спини крила мінно-вибухова хвиля зносить випадково, коли раптом слово «міна» він записує за списком. Ось добродіє Мефодій пише в ліфті слово «сіські». Ось вони стрункі завзяті, хуй у тамбурі виводять. Ось пихаті і пузаті тричі букву М наводять. Ось Мефодій плаче і пише прізвище чиєсь Мавроді. Ось він лихові, ой лише у провину при народі ставить непорозуміння, символ їх ісконно правий. Ось у всій своїй породі винаходить він забаву будувати переправи через ріки для танкістів. Це російська реконкіста. Це кирилово-чекістська, капітало-комуністська і мефодієво-кльова, канонічна, православна, безсенсовна, безпідставна, безвідмовна, безвідкатна, наче зброя партизанська, ведевешна, аж рязанська братовбивча реконкіста. Колумністи, комуністи, гендлярі і ті, що вчора мили десь чиїсь машини, охоронці магазинів на російському бензині, у російській уніформі, ледве навчені, потворні, втілюють велику мрію величезного народу. Як завчили, трохи згодом згинути в бою із німцем, і гранчак стоїть по вінця, повний їхньої забави. Спалах зліва, спалах справа, допивай, пішли вбивати, тренування брат на брата, їхня збірна олімпійська, біг, стрибок, кидок гранати. Рахувати потім втрати не цікаво і не треба, баби інших нарожають. Замінуємо врожаї, розмінуємо підходи, так Кирило і Мефодій нову мову винаходять.